Добре, почнемо з найбільш гарячого, того, що всіх цікавить і, мабуть, найбільш непростого. Я особисто цю тему, може, і не підняв би. Зато Мортіс її підніме. Це наступ на Херсон.
Так, одразу хочу і варто зазначити, що у мене військової освіти немає, а весь мій досвід у військовій справі він обмежується шістьмастами годин, які награні у Wargame Red Dragon. Тому одразу прошу дивитися на мої роздуми через оцю призму. Отже, коли мені задають досить складні питання, а питання про перспективу нашого контрнаступу, воно безперечно є таким, то я зазвичай питаю людину у відповідь. Тобі потрібна коротка і проста відповідь, чи довга, розлога, складна, тобто загалом душна? Проста відповідь, вона складається з двох моїх найулюбленіших слів. Достеменно невідомо. Якби я насправді точно знав про плани нашого командування, то під час цього стріму я би про них не розповідав. Бо якщо розповів би, то до мене в двері вже б грюкала Ганна Маляр зі страпоном. Тому я перейду до складної відповіді. І цитуючи Макса Гадюкіна, який сьогодні буде присутній з нами, з нами, скажімо так, незримо, отакої. Вона починається з тих самих двох слів. Але тут же можна поспекулювати. А хоча, на думку Майкла Кофмана, очільника так званої російської команди у Центрі морської аналітики в Штатах, він є постійним гостем подкасту War on the Rocks, який я слухаю і перекладаю у себе на каналі. Спекулювати з цього питання якраз і не треба, бо справі це не допомагає. Хоча, з іншого боку, сам Майкл одним із перших у західному аналітичному середовищі і почав розмови про це. От особисто у мене перечуття, що наступ от-от розпочнеться, було позаминулого тижня. І варто визнати, що базувалося воно не на якихось інсайдерських даних чи глибокому аналізі ситуації, а на банальному очікуванні. Я теж у глибині душі сподівався, що обіцянки у лапках Буданова, який заробив собі непоганий інформаційний капітал, чи як це правильно назвати, на минулорічних прогнозах про напад росіян на всіх ділянках кордону, і що дійсно справдилося, от на його обіцянки про звільнення Херсону у серпні. Або, принаймні, це були обіцянки, може, навіть не про звільнення, а про результати контратак. Бо Буданова можна процитувати наступним чином. Ну, він сказав, що Україна побачить результати контратак у Херсонській області в серпні. Зрозуміло, що результати можуть бути різними, але я вірив і очікував, що вони будуть максимально позитивні.
Так от, оце прочуття моє щодо неминучості контрнаступу, воно ґрунтувалося на цьому очікуванні і на деяких висновках, підґрунтя яких, можливо, також не було належним. Цим підґрунтям були відео про колони Євроблях, тобто польських Т сімдесят два, десь на півдні. І не тільки про танки, також були відео з кількома установками ОСА, які є військовим, а не об'єктовим П П О, і вони могли б якраз застосовуватися в результ... не в результаті, а для підтримки наступу, наприклад, для застосування нашої авіації, там, для збиття ворожих Б П Л А і так далі. Крім того, ми не бачили жодного відео про застосування з нашого боку або про знищення з боку русні, ну, мається на увазі відео, а не про застосування або знищення саме руснею. У бойових зіткненнях Б Т Р М сто тринадцять і похідних, там, наприклад, голландський Ю Пі Джі сімсот шістдесят п'ять, який фактично є тим самим М сто тринадцять. От ми оцих бронетранспортерів, <clears throat> перепрошую, бронетранспортерів мали отримати лише за відкритими даними декілька сотень. І от якщо накласти все це на щоденні звіти оперативного командування «Південь», та й не лише його, про чергові бавовни на складах паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів, та про вибухи на пунктах управління, у штабах, казармах, на мостах та залізничних станціях, а також на інформацію про перекидання значної кількості російських частин на їх так званий правобережний плацдарм на Херсонщині, то в мене складалося враження, що як і ми, так і росіяни плануємо, ну, скажімо так, піти ва-банк і організувати генеральну битву на правобережжі, за результатами якої стане зрозуміло, чи дійсно Україна, на яку, як говорять ще з весни, працює час, чи дійсно вона перехопила ініціативу у цій війні, війні. Адже росіяни після захоплення Сєвєродонецька, Лисичанська фактично не спромоглися досягти яких-небудь значних успіхів. От зараз, станом на третю декаду серпня, лінія бойового зіткнення знаходиться плюс-мінус там, де й на початку липня. Ну, але не так сталося, як гадалося. Зараз у мене відчуття невідворотності нашого наступу у Херсонській області вже немає. І, але це вже не пов'язане зі словами Подоляка, штибу інформація про наш контрнаступ, це була ІПСО. До речі, враховуючи кількість та тривалість розмов про контрнаступ, що одночасно вже триває, але й обов'язково буде. Я б не скидав з рахунків, що це дійсно була ІПСО. Питання лише у тому, з якою метою вона задумувалася, проти кого саме вона була спрямована і кому завдала більшої шкоди. І от тут важливо зробити ремарку. А чому ми всі думаємо, що український контрнаступ на півдні готується саме у Херсонській області? На це, до речі, натякає той самий Майкл Кофман у своєму останньому подкасті.
Якщо подивитися на наші операції в Херсонській області, включно зі знищенням транспортної інфраструктури у тилу росіян, то за бажання можна, ну принаймні так мені здається, побачити певні аналогії з рейковою війною часів Другої світової війни. Типу ми, починаючи наступальні дії у Херсонській області, розглядали варіант, що це певним чином забайтить русню, вона перекине свій підрозділ на правобережжя, відновить свої наступальні операції, які зумовлені насамперед політичною логікою. Ну, це зайняти Одесу, поєднатися з Придністров'ям і так далі. А ми, в свою чергу, перейдемо до локальної оборони, бо оборонні операції вони простіші за наступальні. Дамо росіянам нагнати максимальну кількість бронетехніки і особового, і особового складу на правобережжя. І от тоді вже гарантовано потужним одночасним залпом не з двох, з трьох, а з десяти-двадцяти пакетів джі ем ел ер ес та високоточної артилерії калібру сто п'ятдесят міліметрів знищимо мости, фактично замикаючи таким чином угруповання русні на правобережжі, і починаємо свій контрнаступ на Мелітополь, який з військової, але не обов'язково стратегічної та політичної, от який з військової точки зору є набагато важливішим населеним пунктом, аніж Херсон, аніж, адже у результаті звільнення Мелітополя та виходу на ближні підступи до Криму ми фактично розтинаємо російське окупаційне угруповання навпіл, створюючи певного чину друге кільце блокади для російських підрозділів на правобережжі Херсонщини. Але от все, що я казав це раніше, це насправді не більше, ніж мої здогадки. Майкл Кофман у подкасті, про який вже згадував, він зазначає, що з інформації, яку він отримував від кількох своїх колег-журналістів, які в свою чергу їздили на передову в Херсонську область, і я здогадую, що, скоріше за все, це команда Джека Уотлінга з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень і такий журналіст, як Девід Акс з Forbes. От на їх думку, нічого схожого на підготовку до наступу саме у Херсонській області не відбувається. Звичайно ж, наше головнокомандування навряд чи дало можливість іноземним журналістам та аналітикам побачити абсолютно все на власні очі, і щоб вони потім про це написали у своїх ЗМІ. Та й у мене були інші інсайди, скажімо так, які я зрозумілих, зі, зі зрозумілих причин не можу верифікувати. Але не можна повністю скидати з рахунків можливість того, що це дійсно правда і дійсно там нічого такого аж надто масштабного не відбувається. Можливо, у нашого головнокомандування спочатку дійсно були плани здійснити контрнаступ саме у Херсонській області. Можливо, внаслідок дій Русні у відповідь ці плани були щонайменше модифіко-, модифіковані або взагалі відкинуті. Можливо, плани щодо українського контрнаступу зазнають змін саме зараз. Тобто дуже багато таких моментів, які ми можемо е, позначити словом «можливо». Дізнатися ми про це не можемо, а можемо лише спекулювати на цю тему.
У будь-якому разі, підводячи риску, треба згадати е, три моменти, кожен з яких теж, в свою чергу, викликає питання і певну стурбованість. Перше питання. Чи може українська армія здійснювати повномасштабні загальновійськові наступальні операції в принципі? Я зараз жодним чином не хочу заперечувати мужність наших військових та досвід і майстерність Генерального штабу, але виправіть мене, якщо помиляюся. Здається, за ці півроку найбільшим населеним пунктом, який Збройні сили України звільнили внаслідок наступу, штурму, а не просто в результаті бойового зіткнення з ар'єргардом відступаючих російських військ, це був Тростянець з довоєнним населенням у двадцять тисяч мешканців, а отже, зрозумілою площею, зрозумілим масштабом цієї операції. Треба враховувати, що яким би геніальним не був наступ, не був план наступу від Генштабу, якщо його не зможуть дотриматися з годинником у руках офіцери, сержанти та рядові з причини недостатньої виучки, а така проблема у нас дійсно є, бо дуже велика кількість досвідчених офіцерів та рядових, які пройшли АТО і операцію Об'єднаних сил, вони загинули або, або були поранені. От у цьому випадку цей наступ може щонайменше не призвести до бажаного результату. Саме тому програма з тренування українських солдатів – це в дечому навіть важливіша за матеріально-технічну допомога від Заходу. Це круто, ця західна допомога в плані тренування, але краще було б...
А можна від, відразу, відразу питання? Е, а чому ми думаємо, що вони вміють наступати краще?
Так.
Оті західні тренери, які тренують на цих базах?
Ну, я нас, насправді бачив е, одну думку з цього приводу, враховуючи е, довжину е, лінії бойового зіткнення та кількість, е, е, кількість військ, які приймають е, участь у боях як з однієї, так і з іншої сторони. І треба врахувати те, що, наприклад, під час Другої світової війни фактично вздовж фронтів воювало одночасно мільйони людей, а у нас зараз, я навіть не знаю, чи можна загально, в загальній кількості набрати півмільйона людей з обох боків. А от я бачив думку про те, що наша війна, вона більше схожа все-таки не на операції повномасштабні часів Другої світової війни, а скоріше на те, що було під час Першої світової війни, коли у нас, умовно кажучи, стабільна лінія фронту, яка прогризається протягом дуже великого часу з використанням великої кількості артилерії і порівняно невеликої кількості військ у нашому випадку. Так от, з того, що я бачив, британці, щонайменше, готують наших солдатів за принципом роботи штурмових груп, отих штормтрупен німецьких, які в шістнадцятому-сімнадцятому роках якимось чином могли все-таки проламувати лінію фронту і так далі. Тому На цьому рівні, мені здається, виучка наших солдатів за допомогою британської системи допомоги чи британської навчальної програми, вона саме для таких бойових дій, які у нас зараз тривають, вона може покращити значним чином якість наших солдатів, враховуючи ще те, що треба розуміти, що у нас дуже велика кількість мобілізованих, які, наприклад, могли не мати якогось бойового досвіду або мати його дуже давно. А, а також е, дуже велика кількість підрозділів територіальної оборони у нас використовується просто для того, щоб тримати лінію фронту. Тому, е, особливо якщо врахувати, що е, професійних військових з того боку стає все менше, оскільки мобілізація як така не відбувається, прихована мобілізація теж надає своїх наслідків. Отой самий третій армійський корпус у Муріно, про який вже розповідають, я не знаю, два місяці скільки, вони так і не спромоглися набрати його повністю. В будь-якому разі підвищення якості навчання і розуміння нашими солдатами принципів ведення бойових дій, та навіть у випадку ведення їх що такими штурмовими групами, воно дасть нам, має дати нам певний імпульс. От, наприклад, що теж, теж ще один момент, якщо казати про тих самих вагнерівців, а, а насправді дуже велика кількість успішних бойових дій на Донбасі, вона саме її росіяни завдячують вагнерівцям. Це чому? Це тому, що у них рівень бойової підготовки, підготовки він трохи вищий за середній, ніж у нас і ніж у росіян. Таким чином, якщо ми піднімемо свій рівень підготовки трохи вище, ніж росіяни, це має дати нам досить великий буст.
Мотивація у них теж краща. Ну, типу, звичайно, що вони працюють за гроші, але вони знають, куди йдуть, розуміють ризики, а от мобілізованим людям це набагато складніше пояснити. Типу, оцей, ці загрози і ризики.
Це теж, це, це теж таке є.
Да, і може, можливо, ті люди, які зараз навчаються в Британії, можливо, у них теж з мотивацією буде краще. Я от, насправді, дуже багато зараз говорять про те, що от прийдуть хлопці з Британії, ці десятки тисяч людей, цих штурмовиків, штормтруперів, от прямо як з зоряних війн спустяться на космодесантам і почнуть валити всіх підряд.
Угу.
Ну, тут дуже складно сказати, тому що у кого зараз багато бойового досвіду і хто може прикольно навчати, це, мабуть, ми. З іншого боку, ті історії, які я чув із тренувальних таборів наших, то, звісно, вони не сильно вражають порівняно з тими відосиками, які приходять з Британії.
Ну, я хотів би додати, мене якраз товариш буквально на вихідних повернувся з такого тренування у Британії, і він якраз ділився своїми враженнями відносно того, як там проходило навчання.
Е, перш за все, що мені, ем, скажімо так, кинулося в очі, це те, що е, в, ну, там немає того, як казав Мортіс, відносно того, що всі, хто там ми, ми, ми відправляємо, готують там до штурмових дій. дій. Тут насправді дуже цікавий нюанс, що, ну, умовно кажучи, так, до підготовки відправили, скажімо так, роту охорони, так, і її готує британська рота охорони, інструктора з, з, з роти охорони. Але там є нюанс в тому, що е, ці інструктора, ці частини, вони всі з бойовим досвідом, вони його проходили в Афганістані, в Іраку, себто вони мають реальні деплойменти і, і обороняли і Кандагар, і Баграм, і та інші місця. Це по-перше. По-друге, британці дуже, дуже сильно співчувають та підтримують наших військових. Вони ре- реально переживають.
Це порівняно з нашими, порівняно з Десною, да, або Яворівом. <laughs>
Ну, на, ні, навіть не так, а та, то, тому, як, як йде війна. Ну, вони відносяться, знаєш, якось, ну, на те ж, ну, ну, по-братерськи навіть, знаєш, як по-дружньому, що це не просто там ми при, приїхали, вас тяп-ляп навчили і поїхали. Ні, вони викладаються на всі сто або сто десять відсотків, щоб навчити наших бійців е, тим навичкам, які вони знають. І ще, е, вони постійно е, проводиться обмін досвідом. І на базі цього обміну досвіду вони оновлюють свої програми і потім вже з цими оновленими програмами навчають знов-таки і себе, і нас. Тобто вони дуже активно вивчають досвід цієї війни. А, і ну, насправді я також зараз трохи скептично відношусь до того, що ті підрозділи, котрі повернуться з Англії, будуть якийсь мати значний такий собі перевагу, бо туди відправляють усіх, тупо усіх. Не, не контрактників, а всі, всіх мобілізованих. Взагалі, ну, хто в частині є, там частина є, там мобілізованих, вони їх відправили. А, і були вже ексцеси, коли е, ці мобілізовані втікали з частин. Так, ну, це поки одиничні случаї, і, сподіваюся, вони і будуть одиничними. Ось. Тому що, ну, ну, це війна, це мільйони осіб залучені, це нормальна річ. Таке буває. А, ось, і те, те, що навчають, воно там, вони проходять три, три тижні навчання загалом. І це такий собі дуже стиснутий курс молодого бійця британської армії, котрий вони проходять десь за, ну, півроку, десь місяців десять, так, от, от в такому, такому діапазоні.
Ну, у нас теж на Яворіві три тижні.
А,
Я не знаю, може зараз збільшили, але раніше теж було три тижні.
І тут ще, тут ще питання у тому, а чи є у нас фактично така можливість все-таки знімати людей там досвідчених там з фронту, щоб вони могли проводити постійно е, навчання
Але, але
Та насправді стільки поранених.
солдатів. І чи є можливість, наприклад, залучати...
Стільки поранених, стільки втомлених, що воно б і не завадило трошки людей відправляти, щоб вони повчили людей, замість того, щоб добивати ці основні сили на фронті. Це вже...
З одного боку так, а з іншого боку... Ні, ну я повністю з цим згоден. З іншого боку, все-таки ж оперативна обстановка на фронтах все ще досить складна. І тому я не знаю, які можуть бути наслідки та, такої ситуації. Ні, я розумію, що виснажені підрозділи – це, напевно, у дечому навіть гірше, ніж відсутність підрозділів, можливо, але все-таки.
Да складно сказати.
ось.
А, ти, Гліб, ще хочеш щось доповнити, да? По навчанню?
Е, ну, і, і, і те, що я хочу ну, ще доповнити, що, але, але вже це фідбек від безпосередньо тих військових, хто є на фронті, і хто вже стикався з тими, хто проходив цей ка ем бе в Британії. Е, ці слова безпосередньо від е, дуже досвідченого десантника. Е, і він каже, що той досвід, котрий отримали мобілізовані е, на ка ем бе в Британії за це, за ці три тижні, він дорівнює тому досвіду, тим навичкам, котра людина отримала за півроку, скажімо так, постійної війни. Фактично, ті, ті навички, котрі зараз отримують наші бійці на полігонах Британії, Польщі та інших країн, вони якраз там отримують той потрібний досвід, котрий вони б не могли, не можуть отримати тут, тому що, скажімо так, отримувати навіть не нема часу, а це дуже смертельно, як то кажуть.
Нема, нема часу їм. І...
Не, не всі його отримують, розумієш?
Да, не всі до нього дійдуть, як, як багато хто з Т Р О вже з цим стикнувся.
Так, так, так.
До речі, з приводу е, курсу молодого бійця. У мене зараз друг якраз повернувся, можливо, навіть він мене слухає, йому привіт. Е, із курсу молодого бійця Азова. І, коротше, там народ теж отримує досвід, який, мені здається, судячи по відгукам, буде вже відлунням роками. Типу, вже і воювати не потрібно, тому що вже стільки вражень і сил на це все втрачено. Дуже цікаво було б порівняти от британця, який пройшов ті три тижні в Британії, і от лютого азовця. Коротше, у азовців там теж страшні речі відбуваються. Типу, у них ні зв'язку нормально немає, їх ганяють просто по-дикому і страшному.
Так, так, там, там також ганяють, там, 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 там тут також ламають, там, ну, в мене товариш і травми отримував на марш, марш-кидках та інших.
Ламають, ух. Ну, у, у Азова можна втікти просто звідти добровільно, просто встати і піти. У них, типу, добровільна програма, якщо ти не витримуєш, ти встаєш, уходиш, і всі до цього ставляться з розумінням. Не знаю, в Британії, мабуть, так, так не вийде.
Ну, тут, тут, тут так не вийде.
Бо там є Ла-Манш, там не втечеш.
<laughs> Ну, там є Шотландія, там є куди, в принципі, в гори заникатись теж.
<laughs>
<laughs>
Ось, і ну, в, в цілому там, звичайно, є та кількість осіб, котра ну, не має тої мотивації для навчання. Як поводилися з ними, чесно, я не знаю поки що. Але те, що е, сержанти знаходили, ну, такі, такі, ну, вони там, мені, як мені сказали, е, ті інструктора-сержанти, п'ятдесяти-п'ятдесятип'ятирічні чоловіки, вони, е, ну, такі от канонічні британські, як, ну, такі бородаті рижі сержанти, як, які виходять на плац і зникають всі.
Як Call of Duty, да?
І, і зникають всі інші інструктора з інших країн, е, пташки замовкають, <laughs> в такому, такому, такому виді там підготовка проходить.
Прикольно. Ми трошки відійшли від теми, насправді, і вже довго говоримо більше про підготовку за кордоном, ніж фактично до атаки на Херсон. Тут одну штуку хотілося б спитати. Оця фішка в Благодатному, яка відбулась, багато хто вважає, що росіяни напали на Благодатне, яке знаходиться біля траси між Миколаєвом і Херсоном. Насправді, якщо на карті придивитись, там, коротше, видно такий вогник, воно недалеко від Снігурівки, рівно на північ від Херсона, саме на те Благодатне. Типу, всі очікували, що ми будемо нападати, а вони візьми і село майже захопили. Хто що знає.
Ну, там ситуація, ні, там ситуація насправді, я б, я б Благодатним заніс, скоріш за все, в сіру зону, бо його, на мою думку, не контролює зараз жодна з сторін, тому що, ну, Мортіс свідок, буквально сьогодні е, був, був, був чоловік, е, ну, ну, в одному чаті з нами, е, як, котрий розповідав про штурм Благодатного якраз, де відмітили, відмітився полк Калиновського.
Мгм.
Там, е, і наші там вибили росіян з Благодатного, але, е, скажімо так, не вистачило власних сил, щоб закріпитися. Тобто воно, вони відійшли від Благодатного, може бути, на, на певний час. Може бути, знову росіяни туди зайдуть. Але, на мою думку, зараз це просто сіра зона.
А нафіга це їм? Типу, вони ніби оці всі чутки, що вони теж можуть напасти і піти в атаку, чи просто позиційні бої навколо якогось села, яке можна було захопити. І все, нічого такого, нічого серйозного.
Мені здається, що позиційні бої і щось схоже на ситуацію, яка була з Ольгіним. Тобто це банальне забезпечення своїх флангів. Я б не казав, не сказав би, що у Снігурівці була така загроза оточення, чи напівоточення, чи бойлера, як це було з Високопіллям, але в будь-якому разі захоплення Благодатного, воно певним чином забезпечує фланги снігу для Снігурівки. Тобто їм просто трошки легше стане у Снігурівці, особливо якщо ми дійсно планували або проводили там які, якісь операції. Хоча я майже, напевно, півтора місяці тому чув якісь тейки про те, що ми контролюємо двадцять відсотків чи тридцять відсотків, чи скільки там вулиць Снігурівки, і фактично це...
Та ну ні, ні.
Ну, принаймні, я таке чув.
Ні, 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 ні. Я, я думаю, там і п'яти відсотків вулиць Снігурівки не буде. Це, це якісь такі історії. Місто доволі круто охороняється, і мені здається, що просто так в нього війти взагалі буде проблемно. Але це інша історія. Давайте на завершення цієї теми просто ми вважаємо, що наступ України найближчим часом буде. Хто так вважає?
Е, я так вважаю, і так вважає Майкл Кофман. У мене насправді ще є, ще було трохи матеріалу, е, тобто я казав, що є три моменти, які викликають питання і стурбованість, і встиг лише один з них е, розкрити.
Ну, ти, ти думаєш, що не на Херсонщині буде взагалі?
Е, я думаю, що достеменно невідомо, сказати точно неможливо. Тут питання, тут, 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 Тут питання, тут питання ще у чому?
Ну, ми ж, ми ж граємось, ми ж, типу, робимо ставочки, тоталізатор наш військовий.
А питання ще у тому, чи взагалі ми плануємо, чи взагалі ми зможемо провести цей контрнаступ у цьому році. Тобто, що технічно, і на це звертають увагу і інші аналітики та військовослужбовці, там, наприклад, замкомандуючого силами оборони Естонії Вейко Вело Пальмут, він сказав, що на його думку, для контрнаступу залишилося там шість-вісім тижнів, ну, там до початку там середини жовтня, а потім просто да.
Ну, то да, да, ми, ми, ми ж про це, про цей термін і говоримо, типу.
А потім просто, типу, погода нам вже не дозволить. А якщо ми не проведемо контрнаступу до цього моменту, то ми можемо почати не стягувати вже економічно цю, цю війну, тому що західна фінансова допомога, вона ніби є, але дефіцит бюджету вона нам не закриває. Тут ще один момент є такий турбуючий, мені не дуже сподобався, це те, що Єрмак, типу, заявив, що а, найближчим часом покажуть перший документ щодо гарантій безпеки для України. Тобто ми досить довго взагалі нічого не згадували про ці гарантії безпеки, як про які ще казав там у березні під час цих перших стамбульських переговорів і так далі. А тут він, коротше, сплив.
Хм.
І треба теж розуміти, що у нас чекає у листопаді саміт Великої Двадцятки, і невідомо, коли, куди взагалі поверне там ситуація. Тому що там деякі аналітики західні, там, наприклад, той же самий Лоуренс Фрідман, він казав, що для України, ну, було б добре провести контрнаступ, тому що вдалий контрнаступ, тому що відвоювання території, воно покаже, в тому числі на Заході, що Україна завдяки із усією цією західною допомогою, військовою, там, матеріально-технічною, дипломатичною, вона здатна дійсно проводити наступальні операції і звільнити територію.
Тут, тут я згоден, тут я згоден.
І що дійсно Україна перехопила ініціативу у цій війні. Тому що те, що Росія втратила ініціативу, про що теж кажуть, це не означає, що Україна її перехопила. А якщо Україна її не перехопила, то ну просто дійсно може початися оте сумнозвісне, ота сумнозвісна втома від війни, коли на Заході просто почнуть розуміти якимось чином, що неважливо, скільки зброї ти даєш, неважливо, скільки фінансової допомоги ти даєш, Україна просто, ну, з суми причин, не обов'язково тому, що це погана армія, просто з суми причин вона не здатна як, звільнити свої території. А якщо Україна не здатна звільнити свої території, то ну а навіщо взагалі продовжувати оцю війну? Тобто Україна війну фактично не програла, тому що, скажімо так, завдання мінімум для України – це відстояти свою незалежність і свій суверенітет в цілому. З цією задачею ми справилися. Тобто в будь-якому разі за результатами цієї війни буде існувати незалежна суверенна Україна, можливо, не в кордонах дев'яносто першого чи дві тисячі чотирнадцятого чи дві тисячі двадцять другого року. Але, коротше, питання дуже дискусійне. Тому якщо повернутися до самого початку, чи буде український контрнаступ у Херсоні, достеменно невідомо, бо він може або не статися взагалі, або статися у іншому місці, на Запоріжжі, а можливо не на Запоріжжі. Ну, час ще є, подивимося.
Я, я, я б ще на Ізюм дивився. Ну, да, я, я з цим згоден. Я думаю, що у нас є дуже мало часу, і за цей час варто спробувати. І дуже важливо показати позитивний результат. Бо якщо покажемо ще й негативний результат, звичайно, тяжко буде і зиму переживати. Перед зимою потрібен якийсь буст і показник, що ми вийшли на якийсь рівень.